Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове круте надходження. Це повноцінна капсула часу. Це Infiniti FX37 2012 року випуску. Подивіться, як він класнюче, неймовірно виглядає. Зверніть увагу на ці дисочечки. Просто ідеально. 12 рік, одні власники салону, 41 тисяча кілометрів рідного пробігу. Не затерті бампера, абсолютно нічого по автомобілю немає. Безключовий доступ, задні парктроники, камери 360, навіть диски, навіть резина просто в ідеальнішому стані. Не фарбована, вся у плівочці, і зверніть увагу на цей салон. Жодних потертостей, абсолютно жодних. Максимально збережений та крутезний шкіряний салончик з перфорацією. Просто якийсь вайб. Ну просто вау. Я не знаю, як це ще назвати. Передній план. Безключовий доступ є? Є. Зверніть увагу попереду. Ай-яй-яй. Повний склопакет, пам'ять сидінь водія. Ось так все у нас виглядає тут попереду. Також немає абсолютно ніяких затертостей. В автомобілі пахне просто новою машиною. Електрорегулювання передніх сидінь. Тут у нас є повний електроскладання дзеркал, відкриття багажнику, вибір режиму руху, мультикермо без жодних зауважень. Подивіться, жодних затертостей, абсолютно нічого немає. 40 551 кілометрів. Жодної помилки по автомобілю. Великий моніторчик, камера 360, підігрів, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробочка, вентиляції, вибір режиму руху. Маємо люк, просто шикардосіна. Це нереальна капсула часу. Справжня, дійсно, настояща. Для всіх поціновувачів Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.